Ну, ми йдемо до внутрішніх справ. У нас так само є багато про що поговорити. Стосунки Металіста і Дніпра останнім часом були дуже і дуже напруженими, і протистояння між цими командами завжди викликали дуже серйозний ажіотаж. І відразу ж згадалася історія з радянських часів. Виявляється, що непорозуміння були ще давним-давно. Хоча коли ці команди в українських чемпіонатах не з'ясовували стосунки і не претендували на одні місця, ця історія, вона чомусь замовчувалася. Наскільки довгою є історія взаємостосунків, таких непевних, складних стосунків між Металістом і Дніпро, намагався розібратися Сергій Пейчев.
Матчі Дніпра і Металіста вже давно переросли рівень місцевого дербі. Їхня принциповість настільки висока, що заслуговує на окремий усім зрозумілий термін.
Как говорят, да, заруба, поэтому интересно матч.
Класичним національним звикли вважати протистояння «Динамо» і «Шахтаря». Та непрості дніпровсько-харківські стосунки мають свою затуманену історію.
Старики, болельщики, фанаты, они рассказывают о том, что это все началось еще в 83 году. Вот тут вроде харьковчан первых поколотили, и тогда вот любой визит наших болельщиков в Харьков или харьковских сюда, вот он оборачивался такими ситуациями.
За популярнішою версією, початком взаємної нелюбові став 91-й рік. В останньому турі чемпіонату Радянського Союзу аутсайдер «Металіст» несподівано обіграв чемпіона ЦСКА. Ця перемога рятувала харків'ян від вильоту, щоправда, за умови, якщо Дніпро не програє іншому аутсайдеру – узбецькому «Пахтакору». Та на домашньому стадіоні «Метеор» дніпряни несподівано поступилися. «Пахтакор» залишився в еліті, а ображені харків'яни заговорили про змову. Проте жодних доказів ніхто так і не знайшов. Це був останній скандал радянського футболу. Щоправда, сперечалися лише на рівні вболівальників. Невдовзі Союз розпався, а «Металіст» продовжив грати в еліті. Тепер уже в українській вищій лізі.
Нам рассказывали, что там были какие-то кулуарные какие-то моменты. Но нам, по большому счету, играть нужно было в футбол, и мы, по большому счету, не обращали на это внимания.
За «Пахтакор» харків'яни помстилися у 93-му, коли Дніпро Миколи Павлова був за крок до золотих нагород.
Когда они шли к победе, хотели стать чемпионами, боролись с «Динамо» Киевом. Здесь им пришлось, как говорится, оступиться. Ну вот, мы выиграли их здесь 1-0.
Та попри все, класичного дніпровсько-харківського дербі у 90-ті не існувало. Дніпро боровся за медалі, харків'яни шукали стабільності. Клуби різного на той час рівня не мали чого ділити у турнірній таблиці.
На тот момент, когда я играл, «Металлист» только-только набирал силу, которая, ну, действительно сейчас у него есть. А, ну, там, в 90-х годах это был средний клуб.
Тогда как бы основным соперником, может, было и «Динамо» Киев, потому что было на ходу и всегда были лучшие футболисты, собирались со всей Украины. Поэтому я бы не сказал, что Днепр был основным соперником.
Основний етап дніпровсько-харківської нелюбові спалахнув у 2005-му. Команду очолив Мирон Маркевич, і «Металіст» уперше за останні 3 роки опинився вище у турнірній таблиці, ніж Дніпро. Та попри загальний успіх, важливий домашній матч з дніпрянами харків'яни з тріском провалили.
<laughs> Да, то було дійсно 0-6, але, знаєте, я ні одного кривого слова не почув, тому що Дніпро на той час була сформована команда, вже ми тільки починали.
Їхній футбол поступово виходив на інший, єврокубковий рівень, з новими лідерами та, головне, зі схожими турнірними завданнями. Таке протистояння все частіше нагадувало футбольне шоу з елементами акторства, повітряної акробатики та сутичок стінка на стінку. Традиційне українське класико «Динамо-Шахтар» почало програвати конкуренцію.
Я играл и в тех, и в тех матчах. Для меня больше по накалу, больше, конечно, Днепр Металлист.
Як і в будь-якому хорошому шоу, не обійшлося без глядачів. Свою любов до клубу вони доводили не лише словами, а й діями, не завжди обдуманими і зваженими. Дербі досягнуло піку своєї популярності, моменту, коли в дію ідуть навіть незаплановані спецефекти.
Трошки було шумно, звичайно, з обох сторін, але я так думаю, що вже пройшло все. Зараз вболівальники, можна так сказати, десь і подружились, і життя заставило.
Хлопці зараз там разом воюють, там ми разом відвідуємо поранених нашого госпіталя з хлопцями з Харкова, тому я зараз не хочу навіть це пригадувати.
У стосунках Дніпра і Металіста нова ера, спільні марші єдності, спільний для одних уже екс, для інших нинішній головний тренер.
Якщо б це було за часів таких ж дуже гарячих протистоянь, то, звісно, ніхто б не мог уявити собі цю людину, да, на чолі там, в клубній футболці, на чолі тренерського штабу, да, Дніпра.
Дніпро і Металіст зробили ще один крок в історії. Об'єдналися заради спільної, далеко не футбольної мети.
Радий, що в нас взагалі є чемпіонат. Маємо змогу грати в футбол, займатися своєю любимою справою, завдячуючи тим людям, які воюють зараз і яких, на жаль, вже нема з нами. Вони нам забезпечили це. Ото є, напевно, саме основне.